Комісії. Доброго дня, присутні. Сьогодні ми проводимо з вами засідання постійної комісії з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою. Члени комісії присутні, секретар на місці, головуючий також. І запрошення начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та інвестицій Марина Сергіївна. Правильно? На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року. Програма відновлення. Є зауваження, пропозиції до початку?
Немає. Розпочати.
Так, хто за те, щоб розпочати, будь ласка, прошу голосувати. І так, будь ласка, вам слово. Що за програма?
Шановні члени комісії, до схвалення пропонується проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької територіальної громади на період до 2027 року. Програма відновлення. Даним проектом рішення пропонується внести такі зміни, а саме додати пункт 5.20 реалізація експериментального проекту зі сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості в подоланні наслідків збройної агресії. Метою цього експериментального проекту, який називається «Пліч-опліч згуртовані громади», є сприяння згуртованості територіальних громад України через координацію органами виконавчої влади ефективної взаємодії між громадами. Ну, коротко своїми словами розкажу, що це державний проект, такий експериментальний, і ми, скажімо так, заключаємо ну, такі відносини в рамках цього проекту з громадою Чорнобаївською. Ми давно вже їй допомагаємо з початку збройної агресії і всіляко плануємо підтримувати цю громаду відповідно до потреб. Також даним проектом рішення пропонується внести заходи додаткові. Це підтримка ветеранів війни та членів їх сімей, орієнтований плановий обсяг фінансування 50 тисяч гривень, надання гуманітарної допомоги 30 тисяч гривень, створення безпечних умов для дітей, які проживають на територіях громад форпостів 50 тисяч гривень, надання медичної та соціальної допомоги, проведення партнерською громадою аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах різної інфраструктури, транспортна та логістична підтримка, організація та проведення на територіях громад культурно-освітніх закладів. Ці заходи будуть профінансовані вище зазначені відповідно до визначених ресурсів програми. Чи є питання, задавайте. Такі зміни пропонується внести.
Є запитання, зауваження, пропозиції?
Та немає. Давайте винесемо на розгляд сесії.
Немає. Да, значить, хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, будь ласка, прошу голосувати. Хто за, хто проти. Так, ну і комісія вирішила схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року, програма відновлення. І рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року. Програма відновлення. Все, дякую.
Дякую.
Дякую і да.
Все, добре.